В Десні на Чернігівщині проходять збори з випускниками військових вишів оперативно-тактичного та тактичного рівнів. 2 тижні молоді офіцери вивчатимуть особливості та методи керування підрозділами, займатимуться вогневою підготовкою, водитимуть бойові машини. Фахівці навчального центру прикладають максимум зусиль, щоб вдосконалити у випускників командирські навички, адже незабаром лейтенанти самостійно навчатимуть особовий склад і відповідатимуть за його підготовку. Кожен офіцер навчається залежно від свого військового фаху.
На данной директрисе проводятся занятия по стрельбе из штатного вооружения танка, а также отработка учебных вопросов по знанию материальной части вооружения, выполнение нормативов материальной части и основы правил стрельбы.
На цих зборах молодих лейтенантів я вдосконалюю свої навички у діях при танковому озброєнні, у водінні техніки.
По завершенню зборів офіцери відправляться у свої військові частини і стануть до виконання службових обов'язків. Марія Мартинова, Олександр Штопун, Ігор Березинський. Час Че.